Можна годинами і не набридне. Тож відкриття унікальної експозиції було багатолюдне, співоче. Вже після стрітення починали селянки робити розписи на яєчній шкарлупі, а іноді на цілих свіжих яйцях. Технологію оповідали майстри. Спершу покривають воском, тоді вже видряпують голкою орнамент і заливають або розписують фарбами. А в класичних елементах орнаментів криється таїна, бо етнографи, історики і мистецтвознавці, досліджуючи цей прадавній різновид мистецтва, знаходять спільне із давньоіндійськими, і з давньоіндіанськими культурами. Національна спілка майстрів, готуючись до цієї експозиції, надихнула багатьох народних майстрів і самодіяльних художників відтворити зафіксоване в історії мистецтва диво писанок із різних регіонів України.
Частину ми відтворили з книжки Мирона Кордуби, це збірка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Повністю ми зробили і стару Черкащину показали. А друга половина – це наші власні твори, але за старими сюжетами, за символами. Але знаючи вже по всіх регіонах писанки, маючи кольори сучасні, і все ж таки притримуючись традицій, ми створили свої власні роботи.
Як довго ви працювали над тим, що ми тут бачимо?
Ну, взагалі це рік. От за цей останній рік ми зробили ці. А взагалі ми працюємо вже десять років над цим. І вже збираємо дуже давно, дуже багато прийшли по західних регіонах України, бачили роботу таких давніх старих писанкарі-, писанкарок, котрі працюють уже із покоління в покоління. Ми були так на Коломиї, ми були на Чорному Потоці, на Наддніпрянському районі. Так що це ми взагалі екскурсоводи самі по призванню. І дуже довго працювали екскурсоводами, і якось так і здружились в туристичному бюро, а потім ми бачили по музеях ці старі колекції, ми дуже-дуже мечтали, як, як би самим це навчитися і відтворювати. От цей час настав.
Ця чудова виставка діятиме протягом місяця, тож і ви можете спробувати свої творчі сили і прикрасити великодній стіл писанками власної роботи.